Партія складається з дев'яти кавунів середньою масою дванадцять кілограмів. До цієї партії додали один, додали один херсонський кавун масою двадцять три кілограми. Визначте середню масу у кілограмах в партії з десяти кавунів. Ну, давайте пригадаємо, що таке середнє арифметичне. Середнє значення величини – це загальна сума, поділена на кількість. А тепер дивіться, партія складається з дев'яти кавунів середньою масою дванадцять. Отже, середня маса дванадцять. Ми не знаємо, яка сума їх. Отже, нехай буде х, але ми знаємо, що це дев'ять кавунів. Отже, х на дев'ять дорівнює дванадцять. Ну, звідси знайдемо, що х дорівнює дванадцять помножити на дев'ять. дванадцять – це десять на дев'ять – дев'яносто, два на дев'ять – вісімнадцять. Отже, буде сто вісім. Отже, ось ці дев'ять кавунів, маса дев'яти кавунів сто вісім кілограм. А тепер до цих ста восьми кілограм, да, нам потрібно, до цієї партії додали один херсонський кавун масою двадцять три кілограми. Отже, сто вісім плюс двадцять три ділимо на кількість, тут дев'ять кавунів, вже їхня сума відома сто вісім, і плюс один, отже, ділимо на десять. сто вісім плюс двадцять три, сто тридцять один, ділимо на десять, при діленні на десять число зменшується в десять разів, отже, це в нас буде тринадцять цілих одна десята кілограма. Не потрібно лякатися, що у відповіді вийшов десятковий дріб, тут нічого такого страшного нема. Десятковий то й десятковий.